Стоїть земля на мужності солдата, на серці воїна, що зброї не опустить, навіть на світанку. Там, де мело і холодні далі, ідуть уперед ті, хто мають серце зі сталі. ЗСУ – наш мур і подих волі, наш мир у школах, спокій дому. Вони тримають небо над селами, йдуть стежками, де трава ще не зростала. Кожен їх бій – це вибір, а не доля. Це слово буде вперте й незламне. Хай ворог липить темряву із глини, їх світло рве її на порох. Ми молимось за тих, хто на передовій, хто кров'ю пише мир для України. Верніться, воїни, під спів калини, під сміх дітей і тепло рідного дому. Хай ангел стане поруч на дорозі, ви наші крила і опора. ЗСУ, ми з вами, разом до волі.